Усім привіт, народ! Сьогодні вийшла новина, що сталевий мисливець повертається, і його назва «Відродження». Отож, подія буде проходити з 12 по 26 червня. І що нас очікує в ній прямо от цікавого, прям нового, і про це варто, я думаю, почути. І отож, відосик ми вже бачили, я бачив, я думаю, що ви також бачили. Не будемо його передивлятися, щоб не отримати там на авторські права оцю всю штучку, ну ви поняли. Отож, що чекає нас цікаве і класне? Якщо ми, оце у вас така штука, я думаю, була, тобто ви почали бій, вірвались і вас в першу ж хвилину просто розвалили. Ви ждали 30 секунд чи 50 від рахунку, 2 хвилини до бою в кінці там дня, і вас просто вбили за 30 секунд. Тепер, якщо вас вб'ють, ви зможете повернутися до виру подій. Я думаю, що це буде всього одноразова акція за один бій, і якщо вас зразу ж вбили. Якщо вас вбили всередині боя, забулися про це. Окей, це прям супер, це дуже класно. Відродити співкомандників у взводі. Якщо це можна буде робити не один раз за бій, а прям кожен раз, тобто ви граєте вдвох, тебе вбили, приїхав твій совзводний, тебе восстановив, ти його і так по кругу, вообще пушка, супер. Ну я думаю, що це так і буде, що це можна буде безкінечно робити. Далі, помірятися силами з мародерами, суперниками зі штучним інтелектом і унікальними моделями поведінки. Унікальні моделі поведінки – це просто така назва, я думаю, це звичайний штучний інтелект, який грає на перших, других рівнях плюс-мінус. Ну це класно, це плюс якісь плюшечки, плюс типу дропсики, снарядики, тобто досить слабенькі боти, які будуть допомагати вам швидше прокачуватись. Супер. Зіграти проти суперників, результати яких у сталевому мисливці відродження близькі до ваших. Тобто по підбору гравців вони зробили правки, і тепер гравців буде підбирати плюс-мінус по вашій статистиці. Супер, не попадете проти суперскілового, який вас просто отак от, як маленького, і до побачення. Заробити очки бойової перепустки, інші корисні внутріігрові нагороди, це вже було. Отож, моя думка про цю подію. Подія прям класна. Якщо вони насиплють сюди ще якихось плюшечок, взагалі буде бомба. А якщо нормальних плюшечок, то взагалі ого-го. Плюс з цим відродженням мені дуже подобається. Грати я буду однозначно, протестимо і відродження, і мародерів, і підбор гравців їхній. Тому чекаю вас на полях битви. Вирушайте разом зі мною з 12 по 26. Зустрінемось на полях бою в сталевому мисливці. Всіх буду чекати і розносити в пух і прах. Всім пока, до зустрічі, бережіть себе. Пока-пока.